Так, друзі, приїхали на, до утопленника Model X Plaid. Привіз я мозги, машина була тонувша. Зараз проводимо перший старт запуска монітора. Все на колінках. Ну, в Україні можна зробити все. Підключили, підключили живлення. О, щось почало світитися, як в Пентіумі. Хто пам'ятає Pentium? От воно щось схоже моргає. Є, моргає щось, вже більше моргає. Щось там качає. Помпа, походу, качає. Помпа, походу, качає. Все ок, грузиться. Наша задача, щоб засвітився монітор. Якщо монітор. Антифріз потік звідкись, блядь. Слухай.
Вирубаю, вирубаю.
Та я закрив пальцем, підожди. Я закрив пальцем. Все, чекаємо. Чекаємо, чекаємо. Має загорітися. Помпа працює, вже хорошо. Зараз виключимо. Єсть. Евріка. Евріка. Все чудово. Даже навігацію показує, правда, не факт, що українську. Все, виключаємо.
Угу.